Якщо ми помножимо тисячу шістсот тридцять дев'ять продаж на мінімум сорок п'ять доларів, побачимо, що цей один єдиний магазин заробив вже сімдесят три тисячі доларів. Прямо зараз ви дізнаєтесь один із самих легких та самих швидких способів, як почати заробляти гроші в інтернеті, просто копіюючи та вставляючи вже готові фотографії, які вже давно-давним є у інтернеті. І що саме цікаве, цей спосіб взагалі не вимагає ніяких вкладень з вашої сторони. А також, якщо ви уважно послухаєте це відео, ви зможете це зробити і почати заробляти вже сьогодні. І на секунду перед тим, як я вам покажу, як це зробити крок за кроком, хочу сказати, що у мене є абсолютно сто відсотків безкоштовний вебінар, в якому я показую вам, як заробляти гроші в інтернеті, продаючи товари з повного нуля за тридцять днів або менше. Я вам рекомендую перейти на цей вебінар внизу, і ми побачимося з вами на цьому безкоштовному онлайн-тренуванні. Ну що ж, а тепер настав час вам показати, як це все зробити крок за кроком в деталях, так, щоб після перегляду цього відео ви могли взяти і повторити це для себе. І дивіться, просто для того, щоб дати вам перспективу, скільки ж з цього можна заробляти, давайте ми візьмемо простий консервативний приклад, де ми помножимо ось це число п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири і помножимо це на ось цю саму-саму консервативну ціну в сорок доларів. І ми можемо побачити, що цей один єдиний магазин заробив вже з цієї платформи Etsy двісті двадцять тисяч доларів. По ось цьому способу, який я вам зараз покажу. Ну що ж, давайте розпочнемо. Е, наша сама перша задача, самий перший крок – це знайти дизайн, який зараз добре продається. Це ми робимо для того, щоб ми змогли знайти якийсь похожий дизайн. І якщо ми знайдемо той, який буде вже добре продаватися, значить наш похожий дизайн має дуже високий шанс на те, щоб також дуже добре продаватися. І дивіться, ви можете зайти на Etsy і написати просто, наприклад, Nature Wall Art Print, подивитись різні ніші. Тут є дуже багато всяких ніш, де ви можете знайти а, дизайни, які продаються. В даному випадку для нашого прикладу я взяв ніша природи, картин із природою. І ми можемо побачити, що у нас тут є дуже багато різних картин, які дуже добре продаються. Нам потрібно знайти якусь отаку з таким дизайном. Але подивіться, щоб це було більш такий варіант, як ем, в плані фотографії, щоб ми могли взяти якусь похожу ідею. Це не має бути якийсь такий намальований варіант, оскільки ми не зможемо його намалювати. Це має бути більше як фотографія. Просто для того, щоб ми мали якусь загальну ідею. І ось для прикладу я виділив ось такий варіант. Якщо ми помножимо тисячу шістсот тридцять дев'ять продаж на мінімум сорок п'ять доларів, побачимо, що цей один єдиний магазин заробив вже сімдесят три тисячі доларів, продаючи отакі прості канваси на яку він просто поставив фотографію з цього сайту Etsy. І замітьте, це дуже консервативна ціна. На ділі тут, напевно, більше ста тисяч доларів, оскільки ви бачите, що тут ціни дуже сильно відрізняються від розміру, тому тут, напевно, він заробив під сто двадцять, під сто тридцять тисяч доларів. Звісно, це в продажах, це не чистий дохід, але в середньому двадцять-тридцять відсотків з цього чистими ви зможете отримати. І якщо ми перейдемо ще на ось такий приклад, що в принципі для нашого варіанту він взагалі ідеальний, я зараз вам покажу чому. Ми можемо побачити ось теж такий консервативний варіант. І тут ми можемо побачити, що цей магазин продав всього-навсього п'ятсот одиниць товару. І якщо ми помножимо знову ж таки на дуже-дуже консервативне число в п'ятдесят один долар, ми можемо побачити, що це двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто, як ви бачите, потенціал тут дуже високий, і це дуже сильно прості такі дизайни канвасів, які, в принципі, створити не займає взагалі ніякого часу. Дивіться, чому. Наш другий крок, коли ми знайшли дизайн якийсь наподобі таких, як я вам ось тут показав, які добре продаються, ми будемо знати, що ринок сприймає такі дизайни, що люди його купляють. І далі ми переходимо на ось такі сайти, як Pexels або Unsplash. Тут повністю сто відсотків безкоштовні фотографії, які не захищені, і кожна людина може їх вільно скачати. Тому вам не потрібно хвилювати, що на вас можуть подати в суд. Ми можемо просто подивитись, наприклад, на ось цю фотографію і знайти щось похоже, може навіть краще, на ось цьому сайті. Як ви бачите, тут дуже-дуже-дуже багато дуже крутих фотографій, дуже високої якості і дуже цікавих. І ми можемо пошукати і знайти якісь отакі похожі фотографії а, до ось цього дизайну. Мабуть, навіть краще ми зможемо знайти. Якщо ми на цьому сайті, наприклад, не знайдемо, то ми можемо піти на ось цей сайт, тут пошукати. Є дуже-дуже багато сайтів, де вони дають а, всім можливість скачати е, такі фотографії безкоштовно. Ми можемо полистати і, наприклад, вибрати, а, давайте ось цю фотографію, вона виглядає досить круто. Ми можемо скачати цю фотографію зразу ось тут. Ось вона вже у нас скачалась. Можемо вибрати тут розмір. Давайте виберемо, напевно, самий-самий більший, для того, щоб сама краща якість у нас була. І наш третій крок, після того, як ми знайшли дизайни, які продаються, а також ми знайшли фотографії, дуже похожі до тих дизайнів. І наш наступний крок – це зайти на такий сайт, як Printify. Силочку ви можете знайти під цим відео на цей вебсайт. І ось тут ми можемо взяти цю фотографію, яку ми тільки що скачали, додати на будь-який дизайн і підключити її відразу до ось цього вебсайту, щоб продавати наші дизайни. А ця компанія, в свою чергу, повністю займеться виробництвом товару і відправкою товару. Тобто вам взагалі нічого тут робити не треба буде. І якщо ми подивимось і пролистаємо вниз, ви можете відразу побачити, що Printify, він тут автоматично інтегрується з Etsy і з багатьма іншими платформами. Тобто, як тільки вам приходить покупка на Etsy, Ця компанія відразу цю покупку обробляє, вам взагалі нічого не потрібно робити. Вам просто потрібно знайти фотографії ось такі, які будуть продаватись, і ця компанія все зробить за вас. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Тут насправді дуже сильно просто. Ви заходите ось тут в Products, і ось тут нам потрібно вибрати Canvas для нашого прикладу, але на ділі ви можете продавати будь-який товар. Ось ми вибрали, наприклад, давайте такий Canvas для цього прикладу. Ми відразу тут можемо побачити, скільки це буде коштувати, скільки буде доставка, і ми відразу можемо створити тут дизайн. Дивіться, наскільки це сильно просто робиться. Ось тут загрузився наш дизайн, тобто наша фотографія. Ми її збільшуємо, щоб вона чітко помістилась по центрі. Ось так. Ось наша фотографія. Як ви бачите, це займає буквально декілька хвилин, щоб це все зробити. Нажимаємо отут Save Product. Далі що ми робимо? Ми можемо зберегти цей дизайн і створити наш аккаунт, або ми можемо нажати ось тут на Preview, подивитися, як він буде виглядати. І ось, відповідно, як наш канвас буде виглядати вживу. Нам тут автоматично сразу створюються наші прев'юшки, які ми можемо звідси, замітьте, взяти безкоштовно абсолютно і закинути відразу на вебсайт Etsy. Ось одна із чудових прев'юшок, як би це виглядало на стіні. І ми можемо побачити, що дуже похожим способом це було зроблено ось у цього дизайну, який так сильно добре продається. І це дуже сильно проста фотографія, замітьте, яку, мені здається, що хтось також просто знайшов в інтернеті, додав сюди, і цей дизайн так круто продається в цієї людини. І ось у нас точно такий самий варіант виходить, і ми можемо взяти оце вже закидати на Etsy, приєднавши Printify до нього, і, відповідно, почати продавати вже буквально за декілька годин. Я, звісно, зараз не буду це все створювати та налаштовувати, оскільки наш наступний крок – це підключити його до Etsy. І насправді це дуже сильно просто робиться. Я зараз вам не буду це показувати по простій причині, тому що відео таких в інтернеті дуже сильно багато, як це зробити, і це робиться всього один єдиний раз. Тобто вам один єдиний раз треба тільки його підключити, і далі воно буде працювати вже саме по собі. І ви можете навіть в мене на YouTube каналі знайти відео, де я показую, як це робиться. Я вже раніше робив похожі відео, або ви можете просто пошукати в інтернеті, як підключити Printify до Etsy. І ось, відповідно, ви можете зразу побачити ось тут відео від самого Printify, як його підключити до Etsy. Вони самі створили це відео. Буквально займає хвилину часу, як ви бачите, дуже сильно просто. І далі наш наступний крок, коли ми вже підключили Printify до Etsy, це взяти і оптимізувати наші ключові слова ось тут на Etsy, для того, щоб е, наші дизайни вибивало ось тут наверху, в перших місцях, бо якщо ми цього не зробимо, то вони будуть аж в самому-самому низу, дуже десь далеко, де люди їх не зможуть знайти. І вам це потрібно зробити також один раз для кожного вашого канваса.
Також, як і один раз просто підключити Etsy до Printify. Після того, як ви це все налаштуєте, далі воно буде працювати повністю само на пасиві, на автоматі, вам нічого більше робити не треба буде. І звісно, для того, щоб це зробити, можете просто написати Keyword Optimization Etsy. Як ви можете побачити, ось тут також є дуже-дуже багато відео про те, як же ж оптимізувати лістінг на Etsy для того, щоб він був в перших рядках пошука. Тому я вам це також показувати не буду, тому що це дуже сильно простий процес. І знову ж таки, я кажу, ви можете почати продавати і заробляти гроші вже сьогодні без абсолютно жодного ризику, використовуючи ось цей спосіб, який я вам даю, просто копіюючи і вставляючи фотографії, які вже є в інтернеті. Вам просто потрібно їх знайти і щоб вони були похожі до тих, які добре продаються, тому що це відповідно буде гарантувати те, що вони будуть продаватись у вас. Ось, власне, і все. Настільки сильно просто виглядає цей спосіб. Що саме цікаве, для того, щоб почати, вам потрібно буде всього декілька годин, і ви можете почати заробляти гроші вже сьогодні. І щоб заробляти тільки більше грошей, вам просто потрібно рухатись в цьому ж руслі, продовжувати додати все більше та більше таких фотографій, канвасів або навіть інших дизайнів. Ви можете це робити на футболках, на худі, на чому завгодно, навіть на чехлах, робити такі дизайни і розширяти свій асортимент. І відповідно, чим більше у вас буде дизайнів, тим краще і більше ви зможете заробляти. Так що, якщо це відео було для вас цікавим та корисним, обов'язково поставте лайк йому та не забудьте підписатись на мій YouTube канал. А ми з вами побачимося в нових відео в мене на каналі. Я бажаю вам неймовірної удачі в всіх ваших починаннях. До зустрічі!